За ініціативи голови обласної державної адміністрації та за дорученням Державної служби надзвичайних ситуацій України був задіяний гелікоптер типу «Єврокоптер» для доставки важкого хворого в місто Київ.
До нас поступила молода дівчина вісімнадцять років з профузною шлунково-кишковою кровотечею. На рівні області надати їй кваліфіковану допомогу неможливо. Тому вона повинна йти в вузькоспеціалізовані відділи, де займаються портальною гіпертензією. Це в центрах Києва. І з допомогою гелікоптеру в супроводі лікаря хвора відправлена в центр Шалімова. Хвора буде потребувати тривалого і висококваліфікованого лікування.